Так, є ми у прямій трансляції. Зразу це відео ми збережемо і зразу хочу сказати, що воно стосується нашого конкурсу. А саме <clears throat> в цьому відео ми будемо розігрувати коропову сумку для зважування від компанії Orient. Дуже потужна, велика сумка. Тому чекаємо зараз когось у прямому ефірі, щоб нам сказали, чи є з нами зв'язок, чи все нормально. І трошки з вами поспілкуємося та будемо розігрувати сумочку для зважування від компанії Orient. <clears throat> Почекаємо трошки, щоб набрався якийсь хоч певний онлайн.
Фільбайт, привіт.
О, о, Все ок зі звуком, супер.
Все окей. Добре нас чути? Чи немає перебоїв у зв'язку?
Бачу, Толік теж є з нами. Супер, дякую. Бо я так трошки підглядаю собі в телефон ваші коментарі якраз.
Ми і тут, і там.
Так, щоб ми <laughs> мали розуміння, чи все гаразд зі звуком.
Так.
О, чути, видно чудово. Знаходимося ми зараз на трофейному затишку, в будиночку. Будиночок теж такий затишний.
Атмосферний.
Та позаду в мене коропове спорядження, також тут ще зверху у нас лежить такі там всякі кораблики, удилища. Зберігаємо його тут, бо, напевно, що сезон будемо розпочинати весняний іменно з трофейного затишку. Ми знаємо, що тут є гарний короп, <clears throat> і хочемо половити тут і показати відповідно вам, які тут коропи водяться. Наша ціль буде ловити, звичайно, рибу така, ну, плюс-мінус 10 кілограм. О. Так, ще раз повторюся, значить, ми будемо у цьому відео розігрувати сумку для зважування від компанії Orient. Це велика сумка, потужна, новенька, все як має бути. Ми з нею дуже довго затягнули, у нас не було, ну, реально часу для так, щоб посидіти і зняти це відео. Тепер трошки буде більше часу і будемо, звичайно, проводити навіть так, більше конкурсів зимою, так, щоб вас радувати. Ну, а так як сьогодні День Святого Миколая, ми все ж таки вже хочемо розіграти цю сумку і, звичайно, вас привітати.
Зробити для когось подаруночок.
Так.
До речі, ми будемо вибирати учасників серед коментарів на огляд інвенти. Пам'ятаєте це відео? Ось, тобто ми вам сказали, що є умова написати будь-який коментар.
І, відповідно, будемо рандомною програмою обирати переможця. У нас вже дивиться 9 учасників.
А скільки в загальному було людей, які написали коментарі, щоб люди розуміли, скільки буде?
Ну, під відео вказується 503, але рандомайзер обирає тих, хто написав один раз коментар. Тобто, якщо, наприклад, людина під своєю сторінкою написала 4 коментаря, він обирає тільки один коментар. Тому ми потім подивимося, він так само зробить якби аналіз і покаже, скільки є коментарів.
О, ну я думаю, людей, можливо, до 400, напевно, він відсіє ці коментарі, які були повторні. І, відповідно, буде менше учасників. Чим менше учасників, більше шансів виграти. Так.
Саме головне, що переможець відізвався і отримав свій подаруночок.
Так. Ну, звичайно, шкода, що малий такий онлайн. Хотіли би поспілкуватися на рахунок взагалі Орієнта. Так? Хотів би вам там розказати про деякі новинки, які будуть. Їх не так багато буде, але все ж таки вони будуть. Ось. Саме більше хотів виділити, це будуть нарешті нові голови підсаків від Орієнта. Вже з вставленими поплавочками, спеціальною сіткою, яка не є важка. Тобто така річ буде дуже крута і суперова відносно, ну, до прикладу, голови Грейс. От голову Грейс це колись Orient в загальному її скопіював, стару голову від Орієнта. І тепер виходить так, що Orient нарешті буде мати дуже класні голови підсаки. Вони <clears throat> десь, можливо, вже на пункту пропуску в Україну, і скоро ми вам їх покажемо. Ми будемо цей рік такими головними дистриб'юторами іменно голови підсаків. У нас буде їх саме більше. Це <clears throat> буде в мене вони будуть та в хлопців з команди Чарбець. Тобто ми об'єдналися так, щоб взяти дистриб'юцію на себе іменно цих голов підсаків. От, тобто, щоб ви розуміли, компанія Orient буде мати їх 50 штук, а ми будемо мати 200 штук. Тому обов'язково їх покажемо, там, можливо, обзор знімемо. Також є під самі голови підсаків чохли роблять. Також, як ви знаєте, є хороші палки, які є карбоновими, 2,80 в довжині та 2 метри. Дуже легкі і дуже такі, ну, витривалі, суперові, що роблять ваш підсак зовсім легким. А коли ти сталкером на якихось певних змаганнях чи просто <clears throat> на риболовлі, дуже важко важким підсаком з важкою сіткою підсачити самому. Тому тут буде таке гарне облегшення. От.
Так, зараз повітряна тривога, там бережіть себе. Ну і, напевно, давайте перейдемо безпосередньо вже до конкурсу. Там вже люди собі переглянуть. Відповідно, ми в історії викладемо, що в нас пройшов конкурс, і будемо чекати на переможця. Якщо переможець не, як то кажуть, не об'явиться за тиждень часу, ми повторно розіграємо сумку для зважування.
Так. Отже, давайте я вам ближче покажу, як це все буде відбуватися. Ось тут у нас є відео наше, ми копіюємо посиланнячко і переходимо на спеціальну програму Randomizer. Ось так вам видно. Тут потрібно ставити посилання на відео. Залишаємо. Тоді знімаємо, продовжити. Тут він зараз аналізує кількість коментарів, які не повторювалися. І це в нас 456 коментарів. Надіюсь, вам видно. Отже, зараз будемо вибирати переможця. Завантажено 456 коментарів. Вибираємо переможця, і переможець, який отримує цю сумку, це сторінка під назвою Shelter. Чекаю на наступне відео. Ось, прошу впізнати свою сторіночку, можливо, навіть дивиться прямий ефір.
Ух ти.
Ось, на жаль, не вказано, яке це ім'я в переможця, але ми обов'язково вам напишемо, зв'яжемося з вами, і ви залишите посилання на яке відділення нової почти вам вислати, і головне, щоб відізвалися вчасно.
То вам тільки прийдеться прийти і забрати ваш подаруночок, а саме сумку для зважування від компанії Orient.
На відділення. Так, клас.
Ну що, файно. Будемо, звичайно, що зима на носі. Ми завжди стараємося робити багато різних конкурсів. Ці конкурси будуть у нас проходити як в Instagram-сторінці, так і в Facebook-сторінці. Можливо, щось і забабахаємо тут на YouTube-каналі.
Цікаво.
От, бо можливо, якщо все в нас вийде, ми ще плануємо поїхати на коропову риболовлю. Як би це дивно не звучало. Якщо ще нам дозволить от цей час і ця погода. І вже безпосередньо в тому відео тут на YouTube каналі ми би провели ще один класний конкурс.
Так.
Так, <clears throat> привіт з Миколаєва. Значить, дякую за чесний розіграш. Відповідно, ну, ми так і стараємося, щоб ці розіграші проводилися в прямих ефірах, щоб люди собі конкретно бачили, хто є переможець.
Були в прямих ефірах. Так.
Бо так записати історію і рандомайзно це зробити, ну, це можна зробити по пару разів.
Декілька разів, так.
Ну, хто шарить, той шарить.
Мгм.
О, вітаю Шелтера. <laughs> Ну, цікаво, чи Шелтер об'явиться і забере свій приз.
Цікава назва.
Якщо не об'явиться за тиждень часу, ми ще раз переіграємо.
Мгм. Так.
Так.
Ось. Тому якось так.
Ще раз усіх вітаємо з Днем Святого Миколая. Вітаємо з іменинами Микол. <laughs> І до нових конкурсів.
Багато не пийте. І мало теж. <laughs>
В скорому часі щось для вас цікаве придумаємо.
100%. <clears throat> Дякуємо, що з нами, дякуємо, що нас дивитеся. І бережіть себе. Будемо завжди з вами на зв'язку. Будемо вам показувати класні контенти та робити для вас цікаві якісь розіграші.
Так. Все, усім па-па!